Як реагувати на людину з протезом? Через повномасштабне вторгнення Росії до України людей, які втратили кінцівки, побільшало. Поговорімо, як толерантно спілкуватися з людиною з протезом. Якщо ви зустріли людину з протезом чи вадою обличчя, не слід пильно розглядати травму. Це змушує ніяковіти й почуватися некомфортно. Але й не уникайте людей з протезами. Травмовані люди є повноцінними членами нашого суспільства. Часто ці люди мають особливі заслуги. Не кажіть «одужуй». Втрачена кінцівка, на жаль, не відросте, навіть якщо ви цього будете бажати від щирого серця. Не жалійте людину з протезом, краще підтримайте і спокійно висловіть захоплення тим, як добре людина справляється. Не лізьте в особисте, не розпитуйте, де і за яких умов людина травмувалась чи отримала поранення. Згадка про такий досвід може бути болючою. Спочатку запитайте, чи комфортно людині говорити про поранення чи про хід реабілітації. Не допомагайте примусово. Спочатку з'ясуйте, чи потрібно це.